П'ятеро українських військових, які відновлюються після поранень, піднялись на найвищу вершину Африки, четвертий за висотою пік семи вершин Кіліманджаро. Раніше четверо бійців – Михайло, Роман, Владислав та Олександр – перенесли ампутації та отримали протези кінцівок, а їхня посестра Ольга була поранена двічі. Декілька місяців підготовки, 6 днів сходження попри складнощі під час підйому, усе вдалося. На вершині встановили шестиметровий український стяг із промовистим написом «Волю захисникам Азовсталі». Такий амбітний похід вояки присвятили пораненим військовим. Як це долати 5895 метрів на протезах? Про враження запитаємо Михайла Матвіїва зі Львівщини на псевдогрізлі, бійця Центру спеціального призначення НГО «Омега». Пане Михайле, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Професійні альпіністи, знаєте, нас виправляють, оскільки мають свої забобони, мовляв, не можна казати, що гори підкорюють, тому що величні вершини самі допускають і дозволяють людям на них піднятися. Але ваше сходження мені видається дійсно підкоренням Кіліманджаро, адже серед українських військових іще ніхто з протезами не підіймався на цю вершину, ба більше у світі не було досі такого, аби одночасно така кількість людей робили це. Перед тим, як іти на гору, як дійшли до такої ідеї?
Загалом це не саме наша ідея проекту, це ідея проекту одного дуже крутого чоловіка, в якого було день народження під час нашого підйому. Йому було 65 років, який створив таку команду і запропонував нам зробити це сходження разом з ним і таким чином показати, що наш народ дійсно незламний і дійсно ми можемо робити навіть після важких поранень неймовірні речі.
Я розумію, це була одна з таких мотивацій для такого амбітного проєкту. Ви 4 місяці готувалися, а що передбачала, власне, підготовка? Тому що звичайній людині на своїх двох складно підійматися в гори, причому на таку гору, як Кіліманджаро, складно зійти. А тут був підйом із протезами. Розкажіть про підготовку, власне, до цього сходження.
Саме підготовка тривала у нас плюс-мінус 3 місяці, і кожен готувався індивідуально, але наголошували на тому, щоб ми завжди кожен день старались проходити там 10-5 кілометрів, хто скільки може, хтось додавав біг, я старався бігати.
І було добре, щоб ми ходили під різними нахилами, тобто вверх і вниз. І ще за час нашої підготовки ми два рази їздили в Карпати і намагались піднятись на Говерлу. Так само робили сходження до Петроса, але на саму вершину ми не піднімались, тому що були дуже великі сніги, вітри, що наш гід сказав нам, так, нам цього не потрібно, у нас є вища ціль і травм краще запобігти. Тому от так ми тренувались.
Наскільки я знаю, ви активно займаєтеся спортом і гори також любите. З протезом ви майже 2 роки, і можна припустити, що цього часу достатньо, аби навчитися користуватися ним у побуті, тим паче, якщо є достатня спортивна підготовка, але ж зовсім інша річ – це похід на майже шеститисячник, так, в Африці. Клімат, температура, вологість – усе це не могло не впливати на протез. З якими складнощами вам довелося зіштовхнутися і як ви їх долали?
Саме по протезу в мене, слава Богу, все було добре і в нашої команди, але кожен з нас готував собі запасний протез, і я брав з собою запасний протез, запасний культеприйомник і запасну стопу. Тобто в разі якихось непередбачуваних ситуацій я би зміг з легкістю замінити собі стопу або замінити просто на інший протез, дякуючи дійсно крутому протез-центру Протез Foundation. І я саме перед нашим сходженням зламав свою вже другу стопу, і вони посприяли мені, допомогли, дали можливість мені, так сказати, зробити це сходження.
Ваш супутник Роман Колесник із 3-ї штурмової сказав, що під час цього сходження, цитую його, вивозили суто на характері. Що було найважчим для вас? І чи була, можливо, думка, все, я більше не піду, я зупиняюсь і ми повертаємось?
Так, насправді це так і було. Ми вивозили чисто на характері. До висоти 3000 це було ще, можна сказати, просто. Після 3000 в мене і в мого друга Влада ми почали відчувати дуже сильну висоту.
Гірська хвороба.
Та, почалась гірська хвороба, сильна головна біль. І вона, в принципі, вона не відпускала нас до того моменту, поки ми не знизили висоту. І які б таблетки ти там не приймав, вони там допомагали максимум на 2-2,5 години. Ти завжди в стані виснаженому.
тому що на таких висотах твій організм вже не так добре відновлюється. І плюс перед моїм сходженням в мене була така проблемка з моєю культьою. Спереду на гомілковій кістці в мене вискочила така гуля, всередині була рідина там з кров'ю, і мені прийшлось там робити втручання. Відповідно, коли ми вже піднялись і на спуску, це було, в мене вже нога була натерта, прийшлось там використовувати різні пластирі, але вони все рівно не загоювали рану, а це завжди був тиск в тому місці, завжди біль. І ти просто завжди говорив з собою в своїй голові і продовжував рухатись далі. І таким чином ми всією командою вийшли завдяки підтримці одне одного, тому що дійсно підтримка була важлива. І ми бачили, що комусь вже важче, комусь легше, і ми старались підбадьорювати один одного. І не було в нас навіть думки, що ми повернемось назад, тобто розвернемось і не дійдемо до вершини. Говорили так, що так краще там втрачу свідомість, ніж просто розвернусь і піду вниз.
Я так розумію, день народження вдався. А які враження у вас від нової країни, від Африки, як континенту? Ви там вперше усі, я так читала.
Так, загалом враження, ти ніби попадаєш просто в інший світ. В мене зразу склалась така картинка, що я попав кудись на програму «Світ на виворіт» <laughs> чи щось таке.
Далі Еверест?
Ну, не знаю, можливо, <laughs> не буду говорити таких гучних слів, <laughs> але все можливо в житті.
А під час підйому чи супроводжував вас, вашу команду професійний альпініст, чи, можливо, були з вами лікарі, аби в разі чогось швидко надати допомогу? Чи ви на свій страх і ризик?
Так, з нами були досвідчені люди, які неодноразово ходять в гори. І з нами теж був лікар, який в разі чого там би зміг нам допомогти.
Цікава ваша думка. Невже усіх військових так вабить саме Кіліманджаро? Тому що знаємо приклад Хемінгуея, який усе життя провів у війнах, і одна з улюблених для багатьох з його книг – це «Сніги Кіліманджаро», таку вона назву має. Чому саме ця гора? Чому її ви обрали?
Дивіться, я вам скажу так, що не саме ми обирали цю гору, а
Чому ви підписалися на таку ініціативу саме щодо цієї гори?
тому що це дуже високо, це буде дуже важко, і ми зразу знали, що це буде щось на грані наших можливостей, а може й вище. І Тільки через це, якщо б це було легко, то я думаю, що ми б сказали, ну тут, якщо це легко, то нам це не цікаво, так.
Не цікаво. А, до речі, важче підійматися чи спускатися?
В нашому випадку, ну, особливо для мене було важче спускатись, тому що, ще раз наголошу, що моя культя була натерта, і плюс в протезі, коли ти завжди йдеш вниз, в тебе завжди є тиск спереду на культю, і тому і важче. Плюс в тебе вже, ну, в принципі, мої сили вже були на ісході, і перед самим сходженням на саму вершину багато хто з нас захворів. Як ви можете чути, в мене зараз голос такий захриплий, я ще досі лікуюсь.
Угу.
І спускаючись вниз, в мене там вже була температура, дуже сильний біль в горлі. Тож не тільки гірська хвороба <laughs> супроводжувала нас протягом нашого сходження, дуже багато різних факторів хотіли збити нас з нашого курсу.
Деталі усього сходження команда висвітлювала на сторінках проєкту «Друге дихання», відкрито у мережі. І я сумніваюся, що під час того процесу ви могли одразу читати коментарі чи десь чути які відгуки у людей, у тих, хто спостерігає за цим сходженням. Але зараз, коли можна видихнути уже, які слова, які речі вас найбільше надихали і чия підтримка найбільше допомагала рухатись далі?
Загалом, ми коли піднімались на, ну, кожного дня ми набирали там плюс-мінус 1000 метрів висоти, і на кожному базовому таборі у нас там десь пробивав трохи інтернет. І була можливість зайти там на свої сторінки і повідписувати рідним. І зі сторони людей це була максимальна підтримка з дуже хорошими теплими словами, так само і зі сторони сім'ї і близьких друзів. І це так само дуже гріло нас і давало нам енергію рухатись далі.
Кадри, які ми бачили на екрані під час нашої розмови, вони як у кіно, і це дійсно буде кіно. Під час сходження фільмували усе, і в результаті має вийти на екрани документальна стрічка з такою ж назвою «Друге дихання». Сподіваються, що восени 2025-го вона буде на екранах. Про що це має бути і яким буде це кіно?
Про що це якраз буде кіно? Про незламність, мабуть, про силу духу, про характер, про витримку.
А яке воно буде, це ви вже зможете побачити на екрані.
Інтригуєте, але дійсно сподіваємося, що якомога швидше фільм з'явиться на великому екрані, аби ваш приклад надихнув інших бійців, які і після поранення мусять шукати сили, повертатися до цивільного життя, адаптовуватися, і ви дійсно зможете їм показати, якими незламними можуть бути українці. І на прапорі, який ви розгортали, було гасло, що волю захисникам Азовсталі напередодні під час обміну повернулися ще 150 захисників, але, на жаль, не всі азовці, багато сотень азовців іще у ворожих катівнях. Чекаємо і їхнього повернення. І такими акціями ви привертаєте увагу, і це додатковий розголос, аби ми не забували, якою ціною дається кожен день боротьби. Тож дякуємо вам за те, що ви робите, за ваше увімкнення в ефір, за таку розповідь. І можна сказати тим, хто заперечуватиме, що хто буде казати, що в Африці немає грізлі, то один там точно побував. Дякуємо вам. Михайло Матвіїв, боєць Центру спеціального призначення НГО «Омега» на псевдогрізлі, був із нами у головному за день.